Книги дитячі корисні, яскраві, для малят цікаві. Українська народна казка «Чому собаки ганяються за котами». Колись давно, коли ще собаки дружили з котами, було велике змагання серед звірів. Хто ж із них найсміливіший? І перемогли в тім змаганні собаки. От дали їм за сміливість грамоту, вирізану на березовій корі. А в собак не було хатинки, тож вони не знали, де й зберігати ту грамоту. Подалися вони до своїх друзів, котів, і попросили їх берегти грамоту. Коти взяли й почепили ту грамоту на горищі. Висіла та грамота, висіла, коли це де не взялися миші. Побачили грамоту та й погризли. А за якийсь час на велике свято вирішили собаки показати всім звірям свою грамоту. Прийшли до котів по неї, а ті полізли на горище, аж її немає, тільки купка попризаної деревини лежить. Собаки, як дізналися про те, страшенно розлютилися на котів, а коти збагнули, що то винні миші. Відтоді розсварилися звірі. Коти ловлять мишей, а собаки ганяються за котами. Читайте і ви разом з нами.